Оце посаджена наша сірія. Ту, що ми її вирощували в стаканчиках. Такий кусочок. О, така вона. Де молоденький листочок пускає. А там рядочок йде мальвіни. Це пізній сорт. Ось так наша розсада росте в стаканчику. О, такий ось стаканчик. Так вона росте. Які корішки. Вже прибилися аж через стакан, вже її треба обрізати і висаджувати. Це маточний ряд. Це навесні.